На першому етапі ти отримуєш проблему з напруженням і болем у шиї. Стрес провокує втягування голови у плечі, щоб захистити ніжне горло та судини. Далі спазмується діафрагма, а значить, у тартарари летить вся робота глибокої мускулатури. Привіт, випираючий живіт, біль у попереку та проблеми з тазовим дном. Тіло спазмується і не може повноцінно рухатись. Це постійне напруження м'язів і причина їх хронічного болю та зношування суглобів. Віддалені наслідки – це серцево-судинні хвороби через підвищений тиск крові. До речі, перша причина смертності в Україні. Відключається імунітет, ракові клітини дякують тобі за таку нагоду. Ну і тривожність, поганий сон, депресія, фобія, агресивна або апатична поведінка – це наслідок порушення роботи черепних нервів. Але ти можеш обрати котитись по цій гірці вниз до невеселого кінця або почати діяти вже зараз. Для тих, кому не начхати на своє фізичне і психічне здоров'я, рішення у дописі.